Всім доброго вечора на ділянці. Ось сонце, як завжди, вже зайшло. Приїхали поливати нашу малину. Ось, проливаємо вже десь годинку. Ну і заодне дали від шкідника у каплю, так як обривали лист і десь робили там просапочку, побачили, що у нас тут мешкає хрущ. Ось. Хоча ранньою весною ми вносили сюди антихрущ, напевне, дали за малую дозу. Ось бачите, вже яка у нас ягодка є. І видно наслідки кліща. Ось такий лист — це є кліщ. Ось бачите, це є кліщ. Ягодка вже, бачите, вісить. Ви знаєте, що прийдеться вже збирати десь. Ми вирішили ще прокапати ось таким препаратом. Це біопрепарат. Прокапали. Зараз вже, вже ми внесли, це вже просто промивається по, по магістралях, по трубах, по капельній стрічці. Ще зараз почекаємо хвилин яких п'ять і будемо глушити нашу помпу. Бачите, вже де-не-де ягодка є. Ще, я думаю, неділька, то вже будемо бігати збирати. Прокапаємо, побачимо, чи зникне, чи ні. На рахунок тріпса, кліща, ось можна бачити, є тріпс. Я вже не знаю, що з ним тут робити. Ще є такий препарат Нісаран, змішують разом з вертімеком. Попробувати хіба ним. Це, що ми весною садили, трошки попропадало, але ми її не насаджували більше. Ось бачите, тут потрібно насадити, але все якось забуваємося взяти лопату, щоб її насадити. Наш ставок я розказував, коли два дні назад кидав колюшину і за вечір Амур з'їв її. Ось, то ми сьогодні вже привезли ось з дому таку травичку, косили сікором подвір'я і привезли, розсипали. Побачимо, як він з'їсть цю травичку, чи так швидко, як колюшину, чи ні. Малишата там купалися. Вода, звісно, грязна, але побовтали. Поки я поливав, то вони купались. Ось так, друзі. Така у нас діляночка тут за селом.
Зараз будемо глушити помпу і їхати додому. Ну ось так, друзі, таку ми обробочку зробили від хруща у наш капельний полив. Підписуємось, друзі, на наш канал і слідкуємо за доглядом і вирощуванням ягідної культури.